Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Ар'є Зайденом, ізраїльським політичним аналітиком. Добрий день, пане Ар'є.
Добрий день.
Новий міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен, як і обіцяв, поговорив з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. Щоправда, за повідомленням дзвонив все ж Лавров. Але в Україні багато хто сприйняв це як демонстрацію зміни політичного курсу і навіть зближення Єрусалима та Москви. А як оцінили цей жест в Ізраїлі?
В Ізраїлі цей жест <laughs> досить не оцінили, тому що він проходить десь п'ятою-шостою строкою. Те, що говорить Елі Коен, і не через Україну, через те, що є інші діячі, нові політичні, такі як Ітамар Бен-Гвір, який підіймається на Храмову гору, і ми вже очікуємо Третьої світової війни. То повернемося знов до Елі Коену. Елі Коен, колишній міністр розвідки, є в нас і таке. Я бачив, точніше, прочитав те, що він, всі його вирази, не дуже сумбурно, скажімо так. Нічого не зрозуміло. З одного боку він говорить, що він буде менше, уряд Ізраїлю буде публічно менш підтримувати Україну. З іншого боку, він говорить, що буде статус-кво і нічого не зміниться. З третього боку, він говорить, що він для нього самий стратегічний, важливий стратегічний партнер – це Сполучені Штати. Як він буде намагатися домовлятися з Лавровим, коли він хоче бути партнером Сполучених Штатів? І точно тут можна сказати, що по Сполучені Штати важливіше, ніж Російська Федерація у будь-якому стані. Тому треба сприймати слова Елі Коена з, можливо, трохи з посмішкою, і не надавати цьому якогось занадто високого значення.
Великого значення?
Так.
Ну, очевидно, що якраз в Москві цей дзвінок був потрібний, тому що вони взагалі чіпляються за будь-що, що мало б свідчити, що Росія не знаходиться в міжнародній ізоляції. І то чи можна сказати, що Коен це розумів, коли взагалі вирішив, що такий дзвінок потрібний?
Дивіться, ситуація в уряді Ізраїлю на даному етапі така, що Беньямін Нетаньяху не може встигнути за всіма, хто говорить якусь чи іншу дурницю в нього знов.
Угу. Угу.
Є той Ітамар Бен-Гвір, що він бігає і робить там на Храмовій горі всякі заяви.
Угу.
І була буквально на минулого тижня була якась нова міністр Струк, яка сказала щось з того, що лікарі зможуть не надавати, не лікувати людей, якщо це не підходить їх поглядам релігійним.
Угу.
Це також в нас було дійсно по хвиля протесту проти всього. Тому коли Елі Коен говорить ще одну якусь дурницю, окей, про те, що я не думаю, що він навіть думав про те, що ви питаєте. Окей, тобто, як це буде, яким чином це вплине, чи вплине зовсім не.
Угу.
Він сказав такий набір, окей, який він думав, що йому треба сказати і американцям, і путінським, і трохи про Україну, і трохи про це, і про це, і про це. Вийшла якась каша, окей, ще ніхто не може зрозуміти, чого він дійсно хоче, як виглядає цей уряд. Ви знаєте, це його перший тиждень на посту міністру зовнішніх справ, тому що, я думаю, ми ще почуємо не чимало таких висловлень.
Добре, давайте абстрагуємося від слів конкретного міністра, але взагалі просто з України виглядає трохи дивно, враховуючи активне співробітництво Росії і Ірану і знаючи ставлення до нинішнього іранського режиму з боку Ізраїля, причому незалежно від того, хто при владі в Ізраїлі, це виглядає, ну, трохи дивно. Знаєте, тут починають будувати конспірологічні теорії, а може вони хочуть домовитися, щоб Росія не співробітничала з Тегераном, а може ще якісь підводні камені, чи не треба просто на це зважати?
Знов, так, на жаль, я ще раз вам скажу, що не що не зважати, але не шукати тут якогось дійсно резону, чи якої практики, якоїсь дійсної зміни.
Угу.
Ні, на даному етапі майже все, що буде заявлено зі сторони ізраїльського уряду, на жаль, не буде мати ніякої послідовності і не буде мати під собою ніякої дійсно практичної бази для того, щоб брати це як інформацію і шукати в неї, чи використовувати для дальніших рішень. Треба тут зачекати. Дійсно, ми знаємо, що нічого, по суті, не зміниться.
Сполучені Штати, як основний партнер і для України, і для Ізраїлю скажуть, що як треба робити, це по-перше. Сьогодні ми бачили, що є в Конгресі проблему республіканців. Вони не можуть дойти до більшості для того, щоб обрати голову. А в тому плані ми теж можемо розуміти, що демократичні сили будуть сильніші, ніж республіканці, тому все, що говорить Байден, буде виконуватись. Тому я на даному етапі не бачу якоїсь дійсної зміни чи якогось алерту, що треба зараз кричати гевалт і робити якісь висновки. Залишимося при своїх.
Ну, власне, Україна вже не раз сказала і вустами найвищих посадовців про те, що ми потребуємо зброї. Зброю нам, звичайно, надає насамперед партнери по НАТО, Сполучені Штати в першу чергу, але й інші партнери. Ізраїль завжди весь цей час, ну, не такий вже великий, в принципі, з огляду, то що йдеться про місяці, але досить довгий, враховуючи ті жертви, які несе Україна кожен день. І Ізраїль завжди займав таку позицію, що гуманітарна допомога, звичайно, надамо, а от зброя, про це йти не може йти мова, тому що нам самим зброя потрібна, це теж зрозуміло чому, і так далі. Напередодні формування цього нового уряду були натяки на те, що, враховуючи якісь персональні стосунки з конкретними людьми в уряді, враховуючи прем'єр-міністра, який до цього мав таку репутацію більш проросійського, так би мовити, що це, можливо, зсунеться з мертвої точки. Взагалі, чи є перспектива якихось розмов на цю тему, чи це треба чекати, поки всі ввійдуть, <laughs> так би мовити, в курс справи і політика якась буде більш-менш узгоджена?
Я думаю, що, по-перше, всі домовленості та умови, які були при останньому уряді, залишаться. На жаль, те, що можна було зробити і прем'єр-міністру, і Лапіду, це надати одноразове, прийняти одноразове рішення щодо допомоги Україні технологією та зброєю. Ще тут також треба сказати, що в Ізраїлі дійсно І досить маленька військова промисловість. Тобто ми майже не виробляємо, окрім там танків, тих і БПЛА, і трохи БПЛА та іншого. От все інше ми закуповуємо через підтримку, долар підтримки, то що називається, Сполучених Штатів. Ми так маємо непогані технології, і в цьому плані я не думаю, що зміниться все, що вже зараз. Окей, да, на все, що Міністерство безпеки дало можливість Сполученим Штатам чи іншим членами НАТО використовувати для України, для передачі до України, воно тут змін не буде. Чи буде поширення? Це велике питання. На даному етапі я не бачу якоїсь позитивної динаміки, тому що не тільки через те, що це початок уряду, а й через те, що ми вже бачили Беньяміна Нетаньяху, як він працює і які погляди він має щодо стосунків і до Росії та до України. Ще одне, що треба сказати, це те, що ми, як Ізраїль, як країна, досить знаходимося на західному березі, тобто те, що називається окупованою частиною палестинської автономії. Тобто <clears throat> це правда, що інша ситуація в плані того, чому. Окей, не ми почали війну в 48-му та 67-му році, це правда. Але так ми залишилися на території, окей, яка хоче бути автономною. Тобто з плану, якщо ви подивитесь зі сторони людини, яка живе там, нема ніякої різниці, чи то хлопець, чи дівчина, яка живе у Рамалі, чи хлопець, чи дівчина, яка живе у Донецьку. Окей. І це також буде впливати на рішення нашого уряду, тому що вони хочуть залишатися там. Окей. Більшість у уряді бажає залишитися в цій території і, можливо, навіть приєднати їх до Ізраїлю. І тому в плані того в ООН вони знаходяться на незбалансованій ситуації. З одного боку вони говорять, окупація – це ні, окей, тому що Росія вторглася на Україну. З іншого боку, тоді, окей, виходьте <laughs> з території Палестини. Окей. І в тому плані їм буде дуже важко. Це було просто для минулого уряду, тому що минулий уряд був за те, щоб вийти з палестинських територій.
От в такому плані ми будемо жити найближчі рік, два чи три.
Зрозуміло. А щодо цих чуток про те, що Нетаньягу запропонував якусь таку угоду, трохи дивну з моєї точки зору, але що Україна може змінити своє ставлення до резолюції, які ухвалюються в рамках Організації Об'єднаних Націй, і це якимось чином змінить політику Ізраїлю стосовно України. Але ніби ця така угода чи домовленість зірвалася, бо Україна вирішила просто не брати участь у голосуванні, а не утримуватися, як очікував прем'єр-міністр Ізраїлю. Наскільки взагалі реальні подібні угоди з нинішнім прем'єром, з нинішнім урядом Ізраїлю?
Вони реальні, але тут також, я думаю, що українська сторона поводиться правильно, тому що, дивіться, зараз одного натяку про те ще, тобто в наших домовленостях, що зараз коїться, потребується від України зробити активний крок, тобто не голосувати, окей, не просто проходити, а не голосувати, да, проголосувати проти, окей, але від Ізраїлю, окей, від ізраїльського уряду, окей, потребується тільки можливість подумати про те, чи зробити крок. То знову ми знаходимося в незбалансованій ситуації. Я думаю, що тут українські урядовці зробили те, що мали зробити. Окей, вони дали маленький крок, дали зрозуміти Нетаньяху, що так, ми можемо розмовляти, відкрити, ми не прийдемо в цьому. Тепер діло за тобою, справа за тобою. Що ти будеш робити? І в тому плані у Нетаньяху нема що робити, і тому це залишиться знов у тому, що всі залишаться на своїх позиціях.
Ну, нас дуже часто в самій Україні критикують ці голосування, мовляв, навіщо ми сваримося з Ізраїлем, в той час, як, наприклад, Росія голосує майже так само за ці резолюції, враховуючи їхні стосунки з арабським світом. І якось критики на адресу Росії ми не, можливо, ми в Україні її не чуємо, можливо, там в Ізраїлі вона гучніше звучить, але насправді видається така якась нерівна ситуація.
В Ізраїлі ви також її не почуєте, тому що знову це проходить якимось десятим планом. Окей, дійсно, в цього немає ніякого впливу ні на Ізраїль, ні на Україну, ні на Росію зовсім.
Угу.
ООН, як ООН, що тут може зробити? Проголосували, так, якось поговорили і розійшлись.
Угу.
Нічого, дійсно, нічого практичного тут нема. Окей, так, дійсно, Росії можна, бо вона велика держава. В Україні не можна. Чому? Тому що вона не велика держава, окей, а можна також Україні. Нехай українці Український уряд та й всі українці загалом, окей, потихеньку навчаються бути дійсно незалежними, окей, приймати свої рішення, таке рішення вони прийняли, удачі. Окей, так що через це зараз і потім те, що буде, то буде. Окей, в тому плані не треба хвилюватися за те, що через якесь голосування хтось не передасть якусь допомогу, тому що знову у вас є Сполучені Штати, окей, які дають тут тон і Ізраїлю, і всім іншим.
Останнє запитання. Зміни, які відбулися за останні місяці в усьому світі, ми бачимо, що вплив Росії на внутрішню політику в багатьох країнах, ну, європейських насамперед, значно скоротився. Чи можемо ми це спостерігати в Ізраїлі? Бо ми розуміємо, що велика, так би мовити, алія, яка значною мірою пов'язує себе якимось чином з Росією, хоча є і переселенці з України, які підтримують Україну. Але чи можемо ми казати про скорочення впливу Росії в Ізраїлі?
Я думаю, що так. По-перше, щодо рускомовної громади, скажімо так, більшість приїхала ще тоді, коли українська мова майже ніхто не вивчав її в школі. Окей. Тобто початок 90-х, кінець 80-х, так тільки ті, що бажали, окей, більшість класів була рускомовних. Окей. Не на Західній Україні, звідки я, але в інших частинах так. Тому, але разом з тим, не глядячи на те, що ці люди розмовляють на російській мові, вони все ж таки розуміють, де правда, а де <laughs> кривда, де яка сторона дійсна, де світло, а де темрява. І тому більшість підтримує Україну, і більшість розуміє, хто дійсно агресор. Так, є якісь спроби російські, проросійських трохи діячів такого низького рангу, чи якісь люди НКО, які намагаються допомагати бійцям зі сторони Російської Федерації. Ми можемо дійсно говорити про декілька десятків людей і не більше того. На цьому вся підтримка в Ізраїлі закінчується. Щодо впливу Російської Федерації на інші частини, тобто Палестинська автономія чи питання з Олександровського подвір'я, вони намагалися це зробити у березні, квітні. Ми бачили, що ніякого впливу вони не мають. Я так розумію, що вони залишили ці намагання і не повернуться до них.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Ар'є Зайденом, ізраїльським політичним аналітиком, про останні новини з Ізраїлю і дипломатичного фронту. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.